Полиці магазинів та ринків не порожні. Продовольчого краму вистачить усім, запевняють фахівці.
Саме перше головне, стосовно ніяких пересторог, стосовно забезпеченості продуктами харчування немає і, ну, принаймні, не передбачається. Тобто в торговельній мережі достатньо всіх категорій продуктів харчування, якихось збоїв в роботі, принаймні за останній період, не спостерігалося.
Не зростатимуть і ціни на харчі. Усе завдяки тому, що соціально значимі продукти переважно від вітчизняного виробника, а тому не залежать від іноземної валюти. До того ж, більшістю продовольчих товарів область забезпечує себе сама.
Цінова ситуація в області витримується на рівнях як мінімум не вище, ніж в середньому по Україні. Певні сезонні коливання, звичайно, є, вони об'єктивні. Ну, в першу чергу, це овочева група, те, що ми завжди спостерігаємо після, значить, навесні овочева група до нового врожаю, звичайно, зростає.
Тим часом падіння гривні призвело до подорожчання бензину. Однак нині ціни вже стабілізувалися, кажуть в обласному департаменті економіки.
Більша частина нафтопродуктів, які надходять в Україну і в область, зокрема, вона завозиться за імпортними контрактами, які, звичайно, потрібно оплачувати в іноземній валюті, яка, ми всі бачимо, що певне зростання відбулося.
Сподіваються чиновники, що ціни на бензин та дизпаливо утримаються на нинішньому рівні, адже від цього не в останню чергу залежить і вчасне проведення весняно-польових робіт.